Ну що, будемо записувати сьогодні наше гріхопадіння і взагалі, чого діти нічого не їдять. Так от, скажіть мені, будь ласка, Антон Михайлович, чого діти нічого не їдять?
Тому що діти не люблять все овочі, вони люблять всяку гадость. Чіпси, картошечку.
Чіпси, картошечку, окей. А чого смак подобається, син?
Тому що воно все солене.
Солоне, ага.
Солоне, класне.
Класно. А мої супи, що не класно? Можна казати правду.
Ну, там іноді буває не дуже інгредієнти, які мені подобаються. Пробач, мам.
А які інгредієнти не подобаються?
Морква.
Що-що?
Морква.
Морква. А чого не подобається морква? Чим вона завинила, синок?
Тому що коли вона варена, вона дуже м'яка. Я вона як желе.
Консистенція. Консистенція не та, да?
Дуже м'яка, да.
А сирнички чи там ще щось, окей тобі?
Ну да, окей.
У нас сьогодні була ситуація зранку. Син запросив сирнички. Мама приходить в холодильник і дивиться, а немає творожка. Іначе дитина й хоче, а мама прошляпила. Ну?
Угу.
Угу. Клас. Що там у тебе цікаво?
Ну, это ножик з крилем.
Їжачок з крилами. Чого тільки не придумав. <laughs> Окей. А які у нас улюблені сніданки, синок, у тебе?
На вихідних блінчики. В будні дні іноді хлоп'я, фруктові салати.
Угу. Ще що?
Іноді мені мама дає кашу з собою. З собою іноді мені каша, колись я надаю кашу, і мама мені на обід здала кашу у другому вигляді. Тобто вона зробила з каші блінчики.
<laughs> Да. Буває таке, що я іноді хитрю і замінюю якісь речі здоровими, healthy. Ну і якщо, наприклад, Антошка, які ти не їси? Що ти не їси взагалі, в принципі?
Брокколі. Я пробував його, але воно мені не сподобалося.
Угу.
Баклажани, вони мені теж не сподобалися.
Але насправді він їх їсть. Я ховаю їх якісь інші речі. Наприклад, млинчики, котлетки. Навіть хліб іноді можу зробити нутовий чи якийсь ще, але насправді не дуже, все одно відчувається, що смак інший, але хоч трішечки все одно їсть. Що ми їмо на обід, як правило?
Пюре картоплю, рис та щось ще.
Рибу, м'ясо. Да?
Да.
Пюрешку ти дуже любиш. А на вечерю в нас що?
Як правило, в п'ятницю у нас там гадості.
Ну, так. У нас виходить, що з понеділка по четвер у нас все чітко по меню, а в п'ятницю ми їмо і на вихідних ми дозволяємо собі якісь гадості. В п'ятницю у нас взагалі фільми, мультфільми, і ми їмо все, що кому захочеться. Що ти, як правило, береш собі під фільми?
Вибираю собі під фільми.
Угу.
Чіпси, волнисті чіпси, картофельні палочки,
Хвиля, хвиля, хвиля. Угу.
Прінглс раніше вибирав, попкорн.
Мама теж може зробити собі сирну тарілку з келихом вина. І ми дивимося якісь фільми, які давно не дивилися, або нові, або улюблені, залежить від настрою. І виходить такий непоганий.
І або показуємо ці фільми іншим.
Або показуємо фільми іншим, запрошуємо гостей. Да, і виходить дуже хороша традиція. Прикольно. Ти чого не їси?
Я наклею ці штуки.
Шушка, я тебе часто заставляю, змушую їсти.
Не. Ну, сніданок, да.
Сніданок — це такий собі вклад в наступний день. І насправді бажано, щоб діти снідали. А в школі, синок, ти зараз в школі, у тебе обіди є. А ти ж приносиш все додому, так? Да? Ну, майже все.
Ну, іноді я з'їдаю все, коли це щось солоденьке.
Дуже цікава штука мати дитину, яка солодощі їсть 24/7. І тоді це челендж, більш того, ти починаєш їсти з ним ці солодощі. Я до вагітності взагалі не знала, що таке солодке. Да?
Угу.
А що це твоє саме-саме-саме улюблене? Що?
Шоколад. Солодкий шоколад.
А що ще?
Молочний шоколад.
Угу. У тебе інтерв'ю, до речі.
Мілка.
Угу.
Є.
Все наклеїв?
Орео, білий шоколад, Орео та Шоколад, білий шоколад, я вже сам говорив. Макдональдс.
Хто ж не любить Макдональдс? Я теж любила Макдональдс в дитинстві. У нас була навіть така традиція. Раз в якийсь період ми з батьками ходили в Макдональдс. Але зараз лишилась любов тільки до морозива. І то, враховуючи, що іноді дуже часто є доступ до інших морозив смачних, це здається дуже-дуже солодко. Але іноді хочеться. Ну, я думаю, будь-яка жінка мене зрозуміє. Окей. Зараз лупаємо смачні нагетси і фрі, бо це прям найулюбленіше. Що я хочу сказати, які побажання по меню? Як виглядає твоє ідеальне меню? Сніданок, обід і вечеря.
Ти мене вже питала.
Я тебе зараз питаю. На відео питаю тебе.
Хлоп'я.
З чим?
Сосиски та картопля. І на вечерю ризотто.
Різотто. З чим різотто? Як воно виглядає?
З сиром.
Окей.
Супер сирним.
А що на перекуси?
Пахлава.
Пахлава?
Ну, снайбобская.
Перше чую. Яка?
Ну, снайбоб, да.
А, снейл боб. А, да.
Це мені подобається пахлава.
Да, зрозуміло, окей.
Це корисна і солодка.
Угу. Що ще?
Салат Цезарь не дуже спрощено, там тільки курочка, салатик, все.
І майонез. Або йогурт. До речі, саме цікаве, що де б ми не були, в якій би країні, Антон постійно їсть тільки те, що йому хочеться. Немає такого моменту, що треба спробувати все. Взагалі дуже важко змусити спробувати щось нове, якоїсь дивної консистенції чи кольору. Це має бути перевірено якогось довірливого кольору, звичного або звичного смаку. Рідко коли ризикую, дуже рідко. Да, син? Угу.
У нас бувають сварки, до речі. Да?
Які сладкі.
Якщо зранку Антошка не доїдає, я дуже сумую з цього приводу, і ми трішки сваримося. Да, син?
Угу.
Така задоволена кнопка, просто жесть. Наминає Макдональдс і каже: угу. До речі, про воду. Майже ніколи нічого іншого не п'є. Тільки воду.
Ну все.
Буває, що п'єш. А що ж ти ще п'єш, синок?
Ліптон мені. Пив раніше.
Кого?
Ліптон раніше пив.
Чай. Чай холодний.
Дивіться, ну, мені говорили, що це дуже гарно. Я напився цю газировану воду, тому що вони мені ужасно пече.
Ну, вона кола, ну, це газ кола, і Антон не п'є її, в принципі.
Я навіть не смію торкатися.
Що?
Я навіть її ненавиджу.
<laughs> О, це добре. Тобто ніяких кока-кол, нічого такого подібного, тому що пече, тому що неприємне відчуття в роті. Ось, і так само, як і приправи, перці, цього в домі майже немає. Авокадо любиш?
Тільки якщо це бутерброд з авокадо і яйцем.
Яйце пашот, хліб підігрітий, тобто на грилі, сир, шинка або курка, авокадо, салат, яйце пашот. Да? Ти справишся сам?
Угу.
Впораєшся?
Ні. Пробачте, ми просто <laughs> майонез я дуже люблю. Тобто я іноді їм кетчуп, але він мені кетчуп на смак як якийсь кисло-сладкий соус мені не подобається. В маленьких кількостях він Да, в маленьких кількостях він дуже
Ну, кількостях, да. Іноді буває кетчунез, але теж так само рідко. Майонез намагаюся не давати з понеділка по п'ятницю. Тому що все ж таки, як не як, є свої нюанси. І не такі, ну, не, я не знаю, хіба що готувати вдома. Але був такий час, коли ми готували майонез вдома. З олії, з яйця, з лимонного соку, приправа.
Давай приготуємо.
Приготуємо. А суші любиш?
Угу.
Суші теж готуємо вдома. Перевірено, дуже швидко з'їдається. Спрінгроли. Спрінгроли цікаві. Вони прозорі, цікаво готуються. Взагалі, трошки ми часто готуємо разом.
Ні.
Хотілося б частіше.
Угу.
Але не часто, тому що поспішаю, як правило. Дуже корю себе за це, але, в принципі, треба приєднувати до цього процесу дітей. І це як дуже хороший інтерактив і дуже класне проводження часу разом.
Завтра приготуємо щось разом? Ви свідки.
Суші.
Мені було обіцяно. Суші? О, давай це теж довго, яку не треба різати. В норі все склали, закрутили і так хрумаємо.
Пейнтбол.
Ні, не spring roll. Spring roll це коли в рисовій ці, папері в рисовому. А норі це коли на лист норі накладаєш там рис, накладаєш рибку, накладаєш авокадо, огірок, закручуєш, ну, хіба що пополам його ріжеш. І він такий великий виходить. Все одно однаково, що так, що так. Просто так порізано, а так. І простіше готувати. Ну що, як смакота?
Да.
Якщо можна було їсти майонез з картоплею, був би майонез з картоплею. Майонез з ложечкою і пару картоплин зверху. Да, дружок? Угу. Не знаю, чи ви з нас чуєте чи ні. Ну, сподіваюся, що чуєте.
На. Що чуєте?
<laughs> Хто ще чує? Сашка, що ще хочеш сказати про їжу взагалі? Для діток? Для діток чи батьків діток? Є побажання для батьків дітей?
Ну, отак. Іноді давайте своїм дітям шанс поїсти, що їм подобається.
Іноді чи раз в тиждень.
Раз, дайте їм хоч 2 дні, тобто вихідні, поїсти, що їм подобається.
І тоді все буде добре. Не забувайте про баланс 80 на 20. Я завжди його говорю.
І дам совет.
Так. Давай. Який?
Лучше не треба часто кричати на дітей.
Я на тебе часто кричу?
Ні. Я хочу, що
Ніхто не кричав.
ну, зранку не дуже погані ранки.
У нас дуже погані ранки, тому що мало
Я хочу вам сказати, не робіть таку ж помилку, як я.
помилка.
Завжди говоріть дітям, якщо не хочеш, доїж в обід. Завжди це їм говоріть.
Або ховайте кашу в оладки. І не доведеться казати нічого. Дякую за інтерв'ю.
Я думаю, що всі вже звикли до того, що мене десь постійно носить, і десь у мене поряд зі мною якісь люди, що я постійно говорять. Але маю прокоментувати наше з сином інтерв'ю. До речі, дуже цікаво вийшло. Він такий прикольний у мене. Я побачила це нарешті в відео, хоча мене попереджали про те, що треба його частіше знімати. Ну, і взагалі побачимо, подивимося зараз про смаки.
Поговоримо, чому діти так сприймають, а не інакше їжу, і чи варто з цього приводу хвилюватися. Ну, скажу так, що у дітей смакові рецептори працюють трішечки інакше, і вони чутливіші до гіркого чи кислого, і саме тому вони тягнуться до простих вуглеводів. Вони їм смачненькі, вони нейтральні, і навіть ми, давайте чесно, дорослі дуже часто закушуємо хлібом все, що криво лежить. Да? Тому це нормально, що дитина все ж таки тягнеться до піци, хліба, макаронів. Тобто все в цьому плані окей. І єдине, що, звичайно, <laughs> чи не хочете ви, щоб різноманітніше було харчування у вашої дитини. Це одне. Якщо ви форсуєте це питання з дитиною їжі, то тут може бути стрес-реакція. А в стресі травлення вимикається, це фізіологія, це вже знаєте. І дитина, яку змушують їсти, вона не просто не слухається, воно реально тіло її не готове до їжі. Тобто це контроль їжею для нас, для дорослих, стає часто способом самовиразитися. Да? От маленькі діти, вони мають слухатися, і от для них відповідь якась для нас, начебто неприємна, вона теж стає якимось контролем відносин і прийняття самостійних рішень. Тому тут теж треба дивитися обережно, тому що це може бути просто гра ваших самостійностей і впливів. Голод чи не голод? У нас було запитання про те з сином, чи коли відчуваєш голод, чи просто хочеш перекусити. Центр голоду і насичення у людей ще не зрілий. Вони не розуміють, чого вони насправді хочуть. Ну, тобто перекусити щось солоденьке, чи вони дійсно голодні. Вони можуть їсти нерівномірно. Сьогодні з'їв ложку супу, завтра піцу усю там, чи взагалі навпаки. Сьогодні багато, завтра нічого. Дитина не має їсти за годинником дорослої людини. І наша задача як дорослих людей навчити відрізняти фізичний голод від емоційного і ні в якому разі не примушувати, мабуть, ви це чуєте, тому я зроблю отак, не примушувати, тому що час або так треба. Ні, тільки якщо дійсно відчуває, що хоче їсти.
Смак і звички. Діти, звичайно, обирають схожу, не схожу, а знайому їжу, з простою текстурою, яку вони до цього знали, без змішаних соусів, без запахів. Тому тут піца, макарони виграють, бо вони відомі, спокон віків відомі. Борщ чи плов – це така, і ще й консистенція дивна, і по кольору воно дивне, да? І брокколі зелене, і чого воно зелене взагалі має бути, якщо не хочеться, щоб воно так виглядало. Звичка формується через повторення. Тобто, от я там казала, що там я ховаю там, в млинчиках якісь смаки нові, щоб він хоча б хоч знав, що ага, він цю штуку десь пробував, значить, не така вона вже для нього незнайома, значить, вау, можна, так можна було, да? Якщо овочі їдять вдома, то рано чи пізно дитина поцупить ту овочину або фруктину, яку раніше не їла. Про тиск щодо на дитину. Чим більший тиск, тим більший спротив. Намагайтеся менше давити на дитину, тому що тут ще харчову автономію ви зруйнуєте, сформуєте неправильні, нездорові патерни, тобто заїдання емоцій, сором за апетит, ну, залежність від чужої оцінки, це я вже про це мовчу. Їжа не повинна бути полем бою. Вона друг, вона не інструмент покори, нічого подібного. Це просто їжа. Ви пропонуєте їжу, а дитина вирішує, скільки взагалі хоче їсти, чи взагалі хоче. Їжа й настрій. Діти їдять емоціями. Вони втомлені, розчаровані, перевантажені. Мозок шукає швидку енергію. Власне, це нам відомо і з дитинства, і дорослим. Створюйте теплі ритуали навколо їжі. Сімейна вечеря без гаджетів, або, як у нас, кіно з попкорном. Давайте налаштування здорового відношення до їжі. Це краще, ніж будь-які лекції. Показуйте своїм прикладом і взагалі формуйте навколо цього хороший ореол. Ну і робіть усвідомлено все. Дітям потрібні рамки, але без тотального контролю.
Батьки вирішують, звичайно, що, коли, як на столі. А дитина ж вирішує, скільки їй з'їсти, наприклад. Формуйте баланс між корисно, смачно, як от у нас, да, 5 днів ми їмо все дуже-дуже корисне, ну і 2 дні те, що плюс-мінус, як Тоша, звичайно, каже, гадості. Ми їмо всяку гадость. Так ми і я, звичайно, зізнаюся в тому, що попкорн, чіпси і все інше — це не дуже здорова штука. Ну, але ж хочеться. І хочеться і забороняти це не дуже, тому що ровесники їдять, деякі взагалі на цьому живуть. Ну, чому тоді заборонять дитині їсти те, що хочеться? Знову ж таки, потім це може стати якимось тригером. Нащо воно вам? Фрази, які не можна казати дитині. Поки не доїси, за столу не встанеш. Це руйнує внутрішню довіру до сигналів тіла. Давай за маму, за тата, за бабусю, за брата, за сусіда. Дитина їсть, щоб догодити, а не тому, що голодна. Подивися, діти інші їдять, а ти ото ні. Це сором і порівняння. Ти погано їси, ти вибагливий, ярлик, самопрограмування. Ще одна ложка, і я буду задоволена. Це як інструмент любові і контролю. Дитина зрозуміє, що це інструмент. Солодке тільки, якщо будеш слухняним. Ну, це емоційно-харчовий якір для потім. Слухняний, значить, буду солодке їсти все життя. От і слухаю все життя усіх. Фрази-замінники, які спрацюють. Ти можеш зупинитися, якщо відчув, що ситий. І я бачу, що ця страва тобі не заходить. Давай спробуємо інший варіант. Хочеш вибрати огірок, морква, брокколі. Все одно вибір без вибору, але із зол дитина обере для себе менше. В твоїй тарілці є їжа, яка дає силу, ти сам вирішиш, скільки тобі її треба. Теж маніпуляція, але ж уже якби дитина обирає. Хочеш маленьку порцію чи велику? Дитина теж має право голосу, вона обирає скільки. Я поруч, коли будеш готовий поїсти. Тобто я тут поряд, захочеш, я тобі приготую. Використовуйте правило тарілки і з дитиною. 50 овочів, фрукти, 25 білок, 25 вуглеводи, трошечки жирів і вода, обов'язково вода. У нас вода – це правило з самого дитинства, і компоти у нас не тільки не так давно з'явилися, за що я дуже вдячна собі і своїй дитині.
Чому піца час від часу це окей? Тому що діти мають бачити всі їжі. І ми їмо їжу, відповідно, не на білому тісті, а на оця італійська, яка цільнозернова, да? А вона смачненька, вона класна, сири теж. По суті, можна і так давати вуглевод, жири, і воно не зруйнує раціон сину. І ми знаємо, що це смачно, ми говоримо про їжу смачно, у нас немає табу, ми готуємо разом, буває. І з понеділка по п'ятницю у нас все дуже здорово. Взагалі я не лишаю їжу в холодильнику. Я приготувала зразу, син їсть, і потім залишки ми не лишаємо. У дитини має бути розуміння, що їжа – це максимум свіжо, максимум корисно. І, власне, на даний момент він так і сприймає її. У нас немає культу, у нас немає драми навколо їжі. Ну, от я сподіваюся, що ці напрацювання, які зараз у нас є з малим, вони дадуть йому здорове відношення до їжі. І не буде проблем потім ніяких. В принципі, він чоловік, у чоловіків менше таких проблем, ніж у жінок. Тож є всі шанси, що у нас з їжею будуть хороші відносини. Але якщо ваша дитина не їсть, порозпитуйте її, що до чого, в чому справа, чому так, а не інакше. Нехай він розкаже, нехай дитина ваша розкаже, в чому суть її поведінки. І, можливо, ви тут знайдете щось, те, чого ви не змогли почути раніше. Можливо, моє відео, наше з сином відео вам підкаже. Сподіваюсь, були корисними. Пишіть свої запитання під відео, взагалі будь-де. Радо відповімо вже вдвох. І до наступних зустрічей!